Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І кажуть, що 650 тисяч чоловіків виїхали за час вторгнення. І ще кажуть, що кожний виїзд нелегальний коштував від 5 до 8 тисяч, здається, доларів, якщо я не помиляюсь. Ось. Бачите, карти показують страх війни, ось, звільнення, тобто вихід, ось, і боротьба за вихід. Дійсно. І так. Ви знаєте, всі ви знаєте, як би сказати, у кого клепки в голові, куди пішли ці гроші, так? І питання таке, де осіли ці гроші? Найбільша сума. Де найбільша сума пішла цих грошей? Куди вони пішли? Давайте запитаємо прямо. Знав Зеленський і Єрмак? Вірніше, отримає Єрмак та Зеленський якусь суму з цих грошей? Звичайно, там осіли, дивіться, 70% осіло. 70% осіло. Їм носили. Ті, хто нижче них, так, тут закохані, така була домовленість. По цій карті домовленість – це закохані. Я вам покажу, щоб ви бачили. От, закохані. Бачите, так? Ось. Просто вони такі голі-голі, голісінькі. І так, по домовленостях 70% ті, хто нижчим рангом, тобто, я так розумію, знизу наверх. Все йшло наверх. Збиралося, все збиралося наверх. Ось. І там завершувалось. Тобто, найбільша сума 70%, як я сказала. Ось. Ви знаєте, карта закону говорить, це говорить не про законність, а це говорить про закони у цій банді, яка сидить при владі. Це їхні закони, такі у них закони. Найбільша сума йде наверх. І уявіть собі, ті, хто завідували цією справою, пам'ятаєте, Одеський був такий, як його, я забула прізвище, неважливо, якого зняли тільки через рік, який десь в Іспанії собі віллу побудував за стільки-то мільйонів, пам'ятаєте? Ось, уявіть собі, скільки мільйонів пішло наверх. Хто хоч трошки дружить з математикою, ось, порахуйте ці 650 тисяч чоловіків, які виїхали, на від 5 до 8 тисяч доларів. Скільки це пішло? Це у них такий закон.
Тепер інше запитання. Ви завжди такі питання ставите. Чи буде хтось покараний насправді? Чи понесе Зеленський покарання? Давайте спочатку за Зеленського. Чи понесе Зеленський за це покарання? Понесе. Понесе. І я вже, до речі, це вже другий раз, коли карти показують. Знаєте, коли? Коли народ збунтується, йому 20-й аркан грозить. Армагеддон. Угу. Покарають і Зеленського. Ви знаєте, не хочу вас зараз на радісні такі нотки, тому що, ви знаєте, я знаю, що багато хочуть, щоб його покарали. А тут навіть, ви знаєте, ну тут жорстоке буде йому покарання, наскільки я бачу. Лицар. Це, по-перше, буде такий публічний скандал. Ось, і покарає його толпа, скажімо так. Ой. Чи розуміє він, що його чекає? Він не розуміє. Він думає, що з тією купою грошей, яка в нього є, він зможе десь втекти за кордон. Угу. Там зірка. Да, він надіється, що він десь, зараз ми ще тут подивимося. Він надіється, що він десь втече з грошима, з тими, що він є. Він вже навіть, ви знаєте, карти навіть говорять, що він вже навіть має то місце. Ми з вами це питання розглядали. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!